Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Продовження розмови про початок війни з Сергієм Дірявкою, про ювілей Петра Каплуна та про виступ плавчині із Горішніх Плавнів на чемпіонаті України серед молоді та юніорів. Про ці та інші події дивіться сьогодні у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». 6 медалей на чемпіонаті України з плавання серед молоді та юніорів та два особистих рекорди здобула юна плавчиня із Горішніх Плавнів Юлія Ткаченко. За таких успіхів юній спортсменці не вдалося здобути путівку на міжнародні змагання «Мультінейшнс». У топ-коментарі тренер Юлії Ткаченко Артем Лашко розповідає про виступ своєї вихованки та про особливості відбору на міжнародні змагання «Мультінейшнс».
По результатам Ткаченко Юля виборола 6 медалей на чемпіонаті України, 3 золоті медалі, 2 срібних і 1 бронзова. На дистанції 50 метрів на спині серед юніорів вона виборола золоту медаль, срібну медаль серед молоді. На дистанції 200 метрів на спині дещо не все вдалося в нас. Вона показала результат не свій кращий, але непоганий результат. Посіла друге місце серед юніорів і третє місце серед молоді. І на дистанції 100 метрів на спині показала свій кращий результат. Виборола дві золоті медалі на цій дистанції і серед юніорів, і серед молоді. А загалом були ці змагання відбір на Мультінейшн, міжнародні змагання. Ну, так як Ткаченко була одна із претендентів поїхати туди, і вона і поїхала туди. Ну, так як Федерація плавання внесла такі пропозицію, що ті спортсмени, які тренуються за кордоном, вони визначилися з змаганнями, на яких вони будуть приймати участь. Вони майже паралельно йшли чемпіонату України. І їхні результати також будуть враховуватися для відбору на Мультінейшн. Тому спортсменка, яка вимушена була переїхати під час війни з міста Харкова, вона показала дещо кращий результат на дистанціях 100 метрів та 200 метрів на спині. Ну, не набагато кращий, ну, а вона, скажімо так, старша на 1,5 року, і це воно також дає в плюси. Ну, і як я вважаю, наприклад, що Все-таки потрібно було змусити, тому що це не хлопці, які не можуть перетнути кордон, а потрібно було зробити так, щоб всі змагалися в одному басейні, тому що ну, атмосфера в Україні, скажімо так, підготовки і змагань зовсім інша на сьогоднішній день. І я вважаю, що спортсмени, які тренуються в Україні зараз, в досить тяжких умовах тренуються, тому що зимовий період був дуже тяжкий в плані електроенергії, а якщо ми розуміємо, басейни дуже зав'язані на електроенергії, тому це, скажімо так, не зовсім в рівних умовах, коли ти виграєш на сусідній доріжці, це зовсім інше і ніяких претензій не маєш. А коли спортсмен в Польщі зовсім в інших умовах в плані тренувального процесу, в плані також змагань, тому що спортсмени в Україні з бомбосховища виходили на старт, і це також впливає на це все, тому що з тієї розминки, яка проходила, вже не залишається нічого, і спортсмен виходить на старт, і в більш складних умовах, скажімо так, змагається і проходить відбір на такі міжнародні змагання.
У Юлі, мабуть, ще закордонні старти попереду, мабуть, будуть ще шанс, так, я так вважаю.
Так, я вважаю, що да, Мультінейшн – це не одні з самих тих змагань, за яких, я вважаю, стоїть перейматися і брати це все близько до серця, тому що я вважаю, що старти, які дійсно будуть важні для неї, це юнацька Європа, на яку можна відбиратися в наступні роки, скажімо так, ще вона досить замаленька Європа юнацька, також інші змагання, скажімо так, світ, юнацькі Олімпійські ігри. Тому я думаю, що більше стоїть налаштовувати себе на ці старти.
Цього тижня свій ювілей відзначив Петро Каплун. Людина, яка зробила вагомий внесок у розвиток футбольного клубу «Гірник-Спорт» і яка протягом майже трьох десятків років очолювала клуб від дня його заснування. Петру Каплуну виповнилося 70, і сьогодні ми нагадаємо про його висловлювання та головні досягнення на посаді президента футбольного клубу «Гірник-Спорт». Петро Каплун – людина відверта і завжди порушував актуальні питання, що заважали розвитку українського футболу. Екс-президент «Гірника Спорт» відкрито висловлював свої думки.
Может, коррупции нет, но есть симпатия, я ему сказал. И симпатии не будет, и будут они судить честно. Так что это только от воли Федерации футбола зависит. Оказывается, регламент тоже <laughs> не регламент. <laughs> Его можно даже не читать.
Вот это показало, что регламент, мы сыграли кубковую игру, вот регламент, который утвержден исполкомом 12 августа. Исполком утвердил регламент проведения Кубка Украины по футболу. Почему нас выставляют, я не пойму кем? Что мы хотим пробраться через заднюю дверь. Не есть регламент, нарушили — отвечайте, не нарушили — все. Если мы хотим играть в футбол, давайте играть в футбол, а не включать околофутбольные эти моменты. И <laughs> я прошу Федерацию футбола, чтобы она вмешалась в это, как главный организатор соревнований.
Петро Каплун під час багаторічної роботи на посаді президента футбольного клубу «Гірник-Спорт» дбав не тільки за розвиток клубу із Горішніх Плавнів, але й завжди активно виступав за прогрес усіх колективів професіональної футбольної ліги України, обстоював інтереси клубів, відкрито виступав у ЗМІ та підіймав актуальні проблеми українського футболу, вносив чимало пропозицій для їхнього вирішення, аби сприяти розвитку футболу в Україні. Завдяки зусиллям Петра Каплуна «Гірник-Спорт» – єдиний клуб, який від дня свого заснування є постійним учасником змагань ПФЛ і не пропустив жодних змагань під прапорами цієї організації.
Да, у нас старейший клуб ПФЛ, между прочим. Что я такое неправильно на все такие начинают там изображать? Что? Мы же не берем, как некоторые клубы, история царя Панька, которая отношения вообще не имеет. Мы взяли историю своего клуба, как мы образовались. Да, мы старейший клуб Украины ПФЛ. Ну.
Петро Каплун завжди приділяв увагу розвитку дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт». Свого часу юні гірники виїжджали на турнір у Барселону, де 2000 року навіть здобули трофей фіналістів.
Турнир очень представительный, очень много стран. В этом году собралось около 70 команд из разных стран. Но мы участвовали в юниорском турнире, наша команда, в самом старшем. И считаю, что выступили достойно.
Прискіпливо Петро Каплун ставився до підбору футболістів у головну команду «Гірника Спорт». Він вважав, що гравці не повинні щороку змінювати клуби.
Да я им все время говорю: ребята, вы должны работать на тренировках, и вас заметят. А бегать, смотри, вот сколько кто, ну эти <laughs> хорошие не заканчиваются. У одного один за 12 лет 13 команд выступлений. Ну как это? 3-4 года, если ты отыграл на стабильно, если, значит, должны тебя заметить, если ты игрок. А если нет, конечно.
Время должно быть. Время, чтобы ты адаптировался, чтобы ты научился всему. А так бегаешь, пропускаешь подготовку. И ни к чему хорошему это не приходит.
Саме прискіпливий підбір гравців та взаєморозуміння із тренерським штабом гірників на чолі із Ігорем Жабченком дозволили «Гірнику Спорт» під керівництвом Петра Каплуна досягти найвагоміших успіхів в історії клубу. Це золоті медалі другої ліги у сезоні 2013-2014, а також бронзові медалі першої ліги у наступному сезоні 2014-2015. Міський голова Дмитро Биков пишається досягненнями «Гірника Спорт» та віддає належне діяльності Петра Каплуна на посаді президента клубу.
Ми всі знаємо, що Петро Матвійович багато років пропрацював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті, завжди займався аматорським футболом, і потім це захоплення його переросло у створення професійного футбольного клубу. За його ініціативи вже більше 20 років існує цей клуб.
Вболівальники та футбольна спільнота Горішніх Плавнів високо оцінюють внесок Петра Каплуна у розвиток футболу у місті.
У Петра Матвійовича завжди був виключний порядок на території стадіону. Він завжди мріяв про якісь інновації, щоб було найкраще освітлення, був найкращий газон, утримувались, щоб поля з штучним покриттям. Тому він такий був, ну, дуже добрий господарник. І завжди колектив, який працював під його керівництвом, вони завжди були такі зібрані, відповідальні, завжди такі усміхнені. Тобто я не бачив там, щоб хтось там був такий смурний.
«Гірник Спорт» продовжує не просто існувати, а й розвиватися у такі непрості часи завдяки спортивній базі, яка була створена під керівництвом Петра Каплуна.
Зараз, не дивлячись на те, що дуже складна ситуація в країні, війна, послідовники Петра Матвійовича продовжують роботу з дітьми, проводять тренування, залучають багато молоді, проводять змагання, приймають участь в першості України з футболу в першій лізі. І ми бачимо, що Всі ті напрацювання, які започаткував Петро Матвійович, вони продовжуються. Тому хочу побажати Петру Матвійовичу міцного здоров'я, оптимізму, щоб все у нього складалось якнайкраще. Ми його пам'ятаємо, ми бажаємо йому всіляких успіхів, щоб все складалось. 70 років – це, ну, по сьогоднішнім міркам, це не вік. Це не вік, тому більше оптимізму, нехай приїжджає до Горішніх Плавнів, обов'язково зустрінемось.
Маючи якісні умови для підготовки до сезону, футбольний клуб «Гірник-Спорт» ставить собі подальші завдання та намагається їх виконувати під час виступів у змаганнях національного рівня та продовжувати традиції, закладені першим президентом «Гірника-Спорт» Петром Каплуном. Спогади про Маріуполь, про своє майже рідне місто та про початок повномасштабної війни головний тренер «Гірника-Спорт» Сергій Дірявка згадує у другій частині нашої з ним розмови. Саме у Маріуполі нинішній наставник гірників провів заключні роки своєї кар'єри, а потім опанував тренерську роботу. Далі друга частина розмови із Сергієм Дірявкою. У героїчному місті Маріуполь Сергій Дірявка знайшов свою долю. Познайомився зі своєю майбутньою дружиною. В цьому місті жили його рідні. Особливо полюбила це місто донька Сергія Дірявки.
Їй подобалось, вона там народилася, дуже багато друзів було. І я скажу, що город Маріуполь розвивався дуже яскраво. І море це давало відчуття, що там все добре.
Сергій Дірявка згадує про матчі маріупольського «Металурга», який найкраще грав саме у домашніх стінах.
Ми домашня команда, але ми, нас знаєш, як було, пане Дмитрію, що ми один сезон добре грали, другий сезон на виліті, потім в Єврокубки попадали, потім на виліті, потім полуфінал Кубка України попадали, потім опять, ну, качелі такі були. Але це, я так вважаю, що морське місто мало важелі теж, тому що, ну, наштормило. По сезонам штормило дуже добре, але ми домашня команда була, і я з такої дуже багато яскравих матчів було. Як тренера, як гравця.
Головний тренер «Гірника Спорт» розповів, скільки часу він вмовляв доньку все ж таки виїхати із Маріуполя перед початком повномасштабного наступу окупантів.
Я неділю, тиждень вже казав, що пора виїжджати. У мене так сталося, що зять був на лицензуванні у Києві, вона одна залишилася. І це ж було поштовх, що треба їхати відразу. І я їй говорив, що Потрібно виїжджати, але вона дуже закохана була в свою квартиру. Вона дуже багато вложила серця в цю квартиру, і вона для неї це така біль. До речі, хочу подякувати тим людям, які приютили зараз у Польщі. <laughs> Історично так склалося, що наші брати, як ми вважали їх, що на нас нападають, а поляки нам допомагають. Але як і Російська імперія, як вони кажуть, історичні міста, поляки теж мають, якщо мали на землі якісь територіальні так, претензії, але вони це навіть не піднімають, а наші північні не сусіди, можна сказати. І да, донька сумує дуже за Маріуполем.
Донька Сергія Дірявки через агресію країни-окупанта втратила вже другу свою квартиру.
Два дома біля, це на будівлі строїтелі, вулиця Строїтелі, там дуже активні бойові дії були. Вроде квартира ну, житлова, але дуже багато руйнувань поруч було. І у нас же так і в 2014 році донецьку квартиру теж для доньки починала вчитися. Була там квартира в дуже доброму місці в районі, але це бойові дії змушена от час так. Але я вірю, що рано чи пізно ми переможемо, це 100%.
Вона в Донецьку там навчалася.
Так, навчалася у державному університеті, тільки поступила, тільки пішла, закінчила перший курс, здається, так, і почались такі дії, бойові дії, які для мене, ну, зрозуміло, хто це почав, з чого це почалося, для чого. Але життя не повернеш, на жаль. Дуже багато людей загинуло.
Незважаючи на втрачену нерухомість, у Сергія Дірявки є впевненість в перемогу України. Повинна бути саме впевненість, а не надія, каже тренер.
Впевненість, вона є, не надія. Надія – це таке кліше, що на когось надійся. Ні, потрібно самому дуже бути уважному, тому що коли почалася війна, і коли мені вдалося в Польщу, вони виїхали, я пішов вже у Дніпровську варту і пройшов курс, можна так сказати, бійців молодих. І я вважаю, що нам запотрібно мати армію, як в Ізраїлі. Тобто кожен чоловік і жінка повинна пройти якийсь рівень підготовки, тому що сусіди наші нікуди не дінуться, їхні імперські амбіції нікуди не дінуться, і це буде постійно. І щоб бути готовими захищати свою землю, нам потрібно це зробити. Я впевнений, що дуже повинні професійні воїни, армія бути. Тому що я коли Пройшов це, я зрозумів, що це дуже важко. Дуже важко в плані фізичному теж. Потрібно дуже багато займатися іменно цією справою військовою. Але я вважаю, що наша нація непереможна, і наші люди, наш народ – це вільний народ, який ніколи не скориться і ніколи не здасться. А зараз підтримка цивільного світу, дуже багато нас підтримують країни. Я думаю, що нам вдасться перемогти. Перший місяць взагалі це чергування, це зі зброєю навчилися, тому що я не держав автомата навіть до того часу. Я пройшов на стрельбищі, був в тактичну медичну підготовку, пройшов, що зараз необхідно, тому що наш інструктор, який нам преподавав, він казав, що ми в зоні, умовно кажучи, бойових дій, це, ну, там є красна, перша, друга, третя, ми в третій зоні, тому що ракети літають і повинні мати первичний тактичний навички медичної допомоги, домедичної допомоги, це так називається. На полігоні було тактичне злагодження, теж було, чергування було, на блокпостах було. І дуже мені попалися добрі командири, вони дуже багато мені допомогли. Вони були молодші, але це не мало значення, вони пройшли опит 14-15 року, і вони мені дуже допомогли ментально. Там взагалі зараз дуже багато це психологічної такої витримки, це психологічний такий стан. Стан він повинен бути настроєний на що це війна, і потрібно постійно, постійно не забувати про це. Але Дніпровська варта, я спілкуюся, вони мені побажали успіхів. Вони зараз там багато хто вже на нулі, можна так сказати. На жаль, є і жертви, але це війна.
Сам Сергій Дірявка народився у місті Дніпро. Після спогадів про Маріуполь ми згадали рідне місто тренера.
Я народився, жив масив западний, західний. Як, та, там, це, <clears throat> можна кажучи, там мої батьки працювали на ДЗМО, на це металургійний завод оборудовання, да, Дніпропетровський завод машинного оборудовання. І воно все життя, і це був посілок робочий, можна так сказати, там лакокрасочний завод, там Петровського був. І тоді я пішов в футбол, В першому класі побачив запрошення до групи і так от пішов у футбол. А якщо б не пішов, би батько би був династія на заводі.
Сергій Дірявка не працював на заводі, не довелося йому і проходити службу у лавах радянської армії.
Це був Радянський ще Союз, це був розпад якраз, але ми попадали під призив, здається, 90-го чи 89-го року. Ну, інститут фізкультури, можна так сказати, що це допоміг, так, отсрочка спочатку була, потім, здається, так, потім розпад Радянського Союзу, і взагалі так произошло. Але це таке.
Тобто там звання ніяке, там рядовий, рядовий.
Ні, рядовий запасу. Мені, <laughs> я можу сказати таку історію, не знаю, сумну чи інтересну, яскраву. Мене дуже велика, ну, плоскостопія. І мені, коли я прийшов в комісію медично проходити, мені врач сказав, можна я твій знімок собі залишу, тому що я на ньому буду дуже, дуже багато, буду, ну, можна так сказати, грошей зараз заробляти, тому що в мене плоскостопія була в якійсь там неймовірній степені, і вона мені не дозволяла по закону навіть служити, але така історія була.
Ну, на футбол це не впливало.
Впливало, я потім зрозумів, що це дуже впливало, але коли мені врачі в дитинстві запропонували лічити, ну, вилікувати це, да, це плоскостопія, там така історія, стільки спеціальні повинні носити, але вони такі болючі, це ж кістки ламаються, становляться, потрібно перетерпіти біль було, але я не зміг. І я, коли мені батьки одягали ці стільки, я знімав їх, коли виходив до супінатора.
Супінатори.
І це мені потім заважало. Мені здається, що не знаю, яка кар'єра була б більш яскрава чи менше, але я і закінчив футбол, я вважаю, що із-за цього дуже рано. Ну, як зараз відбувається.
В 30 років.
Да, ні, мене було 33, але це зараз це не вік для футболу. Думаю повертатися, вона прихильниця України, вона палко переживає і бажає нашої перемоги. У мене ще одна донька це є, це теж проукраїнська така, те, що я вважаю дуже головне, що своїх дітей, можна сказати так, воспитав в правильному руслі.
Зараз Сергій Дірявка повернувся до тренерської роботи, а ось під час повномасштабної війни про футбол довелося забути.
Взагалі перший місяць не до футболу було. Війна – це є війна, і робота тренером – це <coughs> Перепрошую, робота тренера не дозволяє сконцентруватися, поки йде бойові дії. Дуже багато тривог, коли тренування йде, і ми відчуваємо постійно, що йде війна. Я хлопцям це наголошую, що не потрібно забувати, бути обережними і дякувати воїнам, які захищають нашу землю зараз на передовій.
Поступово Сергій Дірявка повернувся у футбол, а з цього року він отримав шанс реалізувати свої тренерські ідеї у «Гірнику Спорт». Робити це дуже непросто, адже думки не завжди про футбол, втім життя продовжується, і Сергій Дірявка робить усе можливе, аби своїми знаннями допомогти «Гірнику Спорт» покращити положення у турнірній таблиці та зберегти місце у першій лізі. На цьому все. Віримо в перемогу України та її Збройні сили. Спортивне життя в країні триває, і про нього ми розповідатимемо у подальших випусках проєкту «ТОП-СПОРТ». Усі його випуски дивіться на ютуб-каналі телерадіокомпанії «ГОК». Також слідкуйте за новинами в акаунтах проєкту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». Бувайте здорові, на все добре!